Воронки і воронки. Смерть костієва спить у голці. Нема спасу, лише пастки. Паузи, не зупинки. На шляху у глухі кути В'ються ворони і воронки. На воронках у воронки Тонка крига калюж у воронках. Крок по кризі хрустить так дзвонко, Зорить небо у сіру гладь. Падати, падати, не літать. В'ються ворони, труть про карму, Кар, кар пісні з ночі до ранку. Не стій на порозі, ходи, В воронку не упади. А галки? Да шо ті галки? Ті галки самі ошуканки, Жартами все де відмовками Замовляють зуби так ловко, Воркотять, як ті голубки, Коли розставляють пастки злодійські, поза законом, До упора і клацнув затвором, Переворот пророкує, Ворон ворону очей не клює. Не в очі, а в позаочі Ворон ворона вбити хоче. Ворон ворону: смерть за корону, Кров накаркаєм, кров біля трону. Що ж питання не по погонах, по погонах присуд воронам. І далі по тексту до лобного місця, по мозаїці з осколків, по руїнах і по уламках. Знаєш, коли на дні ковток повітря в ціні, смерть очуняє, прокинеться в голці, на воронках ця свора воронки.